Вітаю вас на каналі Sadovenko Center. Я Садовенко Максим, фізичний терапевт. І в цьому відео ми поговоримо про перкусійні масажери. Я дам відповіді на самі популярні запитання та розповім вам, як обрати перкусійний масажер для себе. Що таке перкусійний масаж та самі перкусійні масажери? Перкусійний масаж – це спосіб масажу, в якому використовується постукування, похлопування чи поколачування. Таким чином создається ефект вібрації на тілі людини. Такі прийоми використовуються для поліпшення кровообігу, розслаблення м'язів та зняття напруги з нашого тіла. Перкусійний масажер – це пристрій, який допомагає використовувати такі прийоми автоматично, без використання рук спеціаліста чи масажиста. Такі пристрої мають різні насадки для різних впливів на тіло людини та для різних зон масажу. Для чого потрібен перкусійний масажер? Зняття напруги та стресу. Удари перкусійного масажеру дозволяють зняти надлишок напруги з м'язів. Таким чином вони прискорюють відновлення після тренувань та допоможуть вам розслабитись після напруженого робочого дня. Покращення кровообігу. Ритмічні удари масажеру стимулюють кровообіг. Це сприяє кращому постачанню кисню та поживних речовин до тканин. Зменшення болю. Перкусійний масаж допомагає зменшити м'язевий біль після фізичних навантажень. Це буде дуже корисно для спортсменів. Покращення гнучкості. Регулярні перкусійні масажі допомагають покращити еластичність м'язів та гнучкість наших суглобів. Це, в свою чергу, покращує загальний стан здоров'я та перешкоджає отриманню травм. Як часто можна використовувати перкусійний масажер? Частота використання перкусійного масажеру може варіюватись від індивідуальних потреб та рекомендацій фахівця. Однак рекомендується використовувати перкусійний масажер один раз на день. Особливо, якщо ви використовуєте його для поліпшення м'язевої напруги або відновлення після фізичних навантажень. Перед регулярним використанням перкусійного масажеру я раджу вам проконсультуватися з фахівцем з масажу або з фізичним терапевтом. Які протипокази для використання перкусійного масажеру? Порушення цілісності шкіри.
Інфекційні захворювання шкіри, вагітність, цукровий діабет, наявність кардіостимуляторів, наявність клапанів або стентів в судинах або артеріях, тромбоз, варикоз, епілепсія, локальні новоутворення або пухлини, сечокам'яна хвороба, прийом кроворозріджуючих ліків. Це увесь список основних протипоказів, але якщо у вас є якісь захворювання та ви не впевнені у тому, щоб використовувати перкусійний масажер, я рекомендую вам звернутися до фахівця за консультацією. Яка різниця між перкусійними масажерами? Я думаю, ви зустрічали на просторах інтернету велику кількість різних масажних пристроїв. Вони відрізняються як за своєю ціною, так і за своєю комплектацією. Я дуже довго працюю з такими пристроями та можу дати вам певні рекомендації, за якими ви зможете обрати пристрій, який підійде саме вам. По-перше, це ціна. Масажні пристрої такого плану, перкусійні масажери, не повинні коштувати дешево. Вони будуть неякісні та вони пропрацюють у вас недовго. Місяць-два, якщо пощастить, це буде там до півроку. Це все в залежності від того, як ви будете ним користуватися. З моїх особистих вподобань є масажні пістолети, перкусійні пістолети бренду FLOW. Це британський бренд. Ми їми користуємось вже не перший рік, вони дуже гарно себе зарекомендували. Та також вони є у нас в наявності у нашому центрі. Якщо ви зацікавитесь перкусійними якісними масажерами, можете звертатися до нас, ми допоможемо вам з ними. Перкусійний масаж FLOW Mini, масажер FLOW Mini. Він вважається не перкусійним, а вібраційним, так як ход головки його до 10 мм. Він досить м'яко взаємодіє з тілом та підійде для домашнього використання. Наступний масажер цієї ж самої фірми, цього ж бренду, це FLOW Pro. Це вже більш професійний вибір. Його можна використовувати як спеціалістам з масажу, фізичним терапевтам, тренерам, та раджу його використовувати для самих спортсменів у якості відновлення після тренувань та після навантажень. Він більш потужний і він вважається перкусійним. Ход головки до 14 мм.
Також звертаю вашу увагу на комплектацію. FLOW Pro йде з переносним кейсом та в нього більш якісна та обширна комплектація на насадки. Також FLOW Pro є змінний акумулятор. Ви можете докупити собі ще один і постійно бути, як то кажуть, при оружии. FLOW Mini комплектація більш така домашня, без переносного кейсу, але в нього є 4 насадки. Наступні два бренди – це вже більш дорожчі апарати. Перший бренд американський O'YEET – це невеличкий пристрій, але дуже потужний. Він не так давно з'явився на ринку. Та зараз я користуюсь саме цим пристроєм у своїй роботі. Він невеличкий, теж має переносний кейс та досить багату кількість змінних насадок. Їх 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8 на самому пристрої. Ну і, як я кажу, iPhone у світі перкусійних масажерів – це масажний пістолет фірми THERAGAN, або зараз ця фірма називається TheraBody. Це теж американський бренд. Це вже більш професійне рішення. Вартість його близько 600-700 доларів. Також вже є моделі, які коштують дорожче, і в них є більше функцій, таких як підігрів, більша кількість насадок і так далі. До цього пристрою можна під'єднати свій смартфон, завантажити додаток та налаштовувати режими роботи з свого смартфону. Теж велика кількість різних насадок, також є змінний акумулятор у комплекті та переносний кейс. На даний час на ринку перкусійних масажерів велика кількість різних пристроїв, починаючи від китайських самих дешевих та закінчуючи більш професійними апаратами, які використовуються досить якісно. Якщо це відео було корисним для вас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть в коментарях свої запитання, якщо вони у вас залишились з приводу перкусійних масажерів та який краще обрати. Будемо відповідати або в коментарях, або зробимо ще один такий ролик, більш детальний та з подробицями. Будьте здорові та до нових зустрічей. Є. Супер.